Миколаївська область відноситься до малолісистих регіонів України. Загальна площа лісів та інших лісовкритих площ складає 125 тисяч гектарів. Ліси області відносяться до першої групи та виконують переважно водоохоронні, захисні, санітарно-гігієнічні, оздоровчі та рекреаційні функції. Значної шкоди лісовим екосистемам регіону завдано ворожими діями Російської Федерації. Окрім дій агресора, мають місце системні порушення при використанні земель Державного лісового фонду, які повинні використовуватися виключно для збереження та відтворення лісової екосистеми.
Упродовж останніх 2 років прокурорами заявлено до суду 93 позови щодо повернення держави земель лісового фонду загальною площею 984 гектари. Судами за цей період задоволено 77 позовів прокурорів щодо земель лісового призначення площею 816 гектар. Інші справи перебувають на розгляді в суді. Трапляються чисельні випадки, коли Головне управління Держгеокадастру в області при формуванні ділянок сільськогосподарського призначення під час інвентаризації та передачі їх у власність територіальних громад незаконно включало до їх складу землі лісового фонду. Рішенням господарського суду задоволено позов обласної прокуратури до Головного управління Держгеокадастру в області та Снігурівської міської ради щодо повернення державі земель лісового фонду площею 25 гектар, які незаконно були вилучені з постійного користування державного лісгоспу та як наслідок протиправно передані у комунальну власність під виглядом сільськогосподарських угідь. На виконання рішення суду у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно право комунальної власності на спірну ділянку припинено.
Непоодинокими є випадки прийняття районними державними адміністраціями розпоряджень про передачу лісових земельних ділянок до комунальної власності. До прикладу, господарським судом задоволено позов Миколаївської окружної прокуратури, поданий в інтересах держави до Миколаївської районної державної адміністрації та Коблівської сільської ради про повернення 10 земельних ділянок Державного лісового фонду площею 1,5 гектари, розташованих в прибережній захисній смугах Чорного моря та Тилігульського лиману. Установлено, що, не дивлячись на наявні судові рішення, якими підтверджено право власності держави на спірні землі, а також обмежено оборотоздатність земель лісового фонду, в тому числі розташованого в межах прибережних захисних смуг, розпорядженням районної державної адміністрації останні незаконно передані до комунальної власності територіальної громади. За результатами виконання судового рішення права держави поновлені.
Мають місце порушення і при реалізації права постійного користування землями лісового фонду спеціалізованими державними лісогосподарськими підприємствами.
Баштанською окружною прокуратурою встановлено укладення державним лісовим підприємством з суб'єктами господарювання трьох договорів про спільний обробіток земель Державного лісового фонду загальною площею 170 гектарів. Водночас вказані правочини є удаваними, оскільки фактично передбачали передачу в оренду земель лісогосподарського призначення для вирощування сільськогосподарських культур, тобто товарно-сільськогосподарського виробництва. При цьому лісове господарство, крім надання землі у користування, в дійсності ніякої участі у так званому спільному обробітку земель та зборі вирощеної сільськогосподарської продукції не приймало. За наслідками судового розгляду позовів прокурора договори визнані недійсними, спірні земельні ділянки повернуто законному власнику державі в особі Миколаївської обласної державної адміністрації. Крім того, обвинувальний акт щодо керівника державного лісогосподарського підприємства, причетного до вказаних оборудок, наразі розглядається судом.
За останні 2 роки завдяки реагуванню органів обласної прокуратури реально повернуто державі більше 510 гектар лісових земель та припинено незаконно набуті речові права на них. Окрім того, з метою попередження незаконних дій із землями лісового фонду обласною прокуратурою проінформовано Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України, Державне агентство лісових ресурсів України та Миколаївську обласну державну адміністрацію щодо необхідності вжиття заходів до оформлення державним лісогосподарським підприємством «Ліси України» прав на землі лісового фонду та їх включення при подальшому лісовпорядкуванню. Робота по захисту земель лісового фонду продовжується.